І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. Поїхали! І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, ніколи не знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила моя з тобою.
Друзі, давайте продовжимо наш обзор буквально через 10 хвилин, тому що ми бачимо, що зараз багато людей вийшли.
Це так важливо, це так прекрасно, що всі люди сьогодні тут, зараз з нами. Поаплодуємо, будь ласка, один одному. Це прекрасно.
Та по мені видно? Я кожен день їм солодке всі мені захід.
Без світла. Просто незламні.
Доброго вечора, ми з України.
Україна! Дякую, що ви є, друзі. Ми гурт Probass Hardi. Ми пишемо і граємо українську музику. Дякую, що ви є.
Друзі, давайте ще раз бурно поаплодуємо. Це було дійсно неймовірно. Давайте ще раз. Ви неймовірні. Ви дійсно круті. Ваші овації! Гурт Probass Hardi! Ми велике вам дякую, хлопці, що дочекалися.